Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми поговоримо про користь кеш'ю. Його користь обумовлена перш за все компонентами, які містить горіх. Це білки, вуглеводи, жири, у тому числі поліненасичені жирні кислоти, вітаміни А, В1, В2, В6, Е, нікотинова кислота, а також великий перелік мікро- і макроелементів, таких як кальцій, фосфор, калій, цинк, залізо та інші. Кеш'ю володіє широким спектром корисних властивостей – антибактеріальна, протизапальна, тонізуюча та відновлююча. При вживанні горіхів кеш'ю значно поліпшується робота головного мозку, знижується рівень шкідливого холестерину в крові, зміцнюється імунітет. Протисклеротична дія кеш'ю виступає як відмінна профілактика захворювань серцево-судинної системи, а вміст у горіхах калію дозволяє зміцнити серцевий м'яз. Кровоносна система також позитивно відгукується на вживання горіха, адже нормалізується склад крові і знижується рівень холестерину низької щільності. Відповідно, це досить добре впливає на судини, їх стінки, збільшується еластичність і прохідність. Дослідження, проведене японськими дослідниками, довело корисні властивості кеш'ю для зубів і ясен. Ще в древні часи індіанці при зубних болях і кровоточивості ясен використовували тертий горіх у вигляді пасти, накладали його на больові ділянки. Кеш'ю, володіючи потужними зміцнюючою та відновлюючою дією, є гарною профілактикою і підтримкою організму при захворюваннях органів дихальної системи, наприклад, бронхітах, фарингітах, при грипі, бронхіальній астмі. Вміст заліза в горіхах робить їх відмінними ліками при анемії, дистрофії. Користь кеш'ю очевидна і при таких хворобах, як псоріаз, цукровий діабет, гіпертонія. Проте можлива і шкода кеш'ю. Вживати горіх в сирому вигляді вкрай небезпечно, оскільки під шкаралупою горіха знаходиться тонка смоляниста плівка, що містить украй небезпечну речовину – кардол. При контакті зі шкірою він викликає опік, сильний біль, появу пухирів. При попаданні всередину організму кардол викликає сильну алергічну реакцію, напади задухи, набряк гортані. Незважаючи на таку небезпеку, яку таїть в собі шкірка кеш'ю, попит на цей горіх вкрай високий. Споживачеві важлива його користь, а шкода кеш'ю мінімізується за рахунок термічної обробки ядер горіха, яку вони обов'язково проходять перед надходженням у продаж. Незважаючи на те, що висока температура смаження сприяє випаровуванню шкідливих і небезпечних речовин, кеш'ю залишається високоалергенним продуктом, який вкрай небезпечно давати маленьким дітям і дуже обережно варто вживати людям, схильним до харчової алергії. Принесе не користь, а шкоду кеш'ю в тому випадку, якщо ви вживаєте його у великих кількостях. Передозування горіхами проявляється у вигляді симптомів харчового отруєння – пронос, нудота, блювота. Це може супроводжуватися появою висипу на обличчі, сверблячкою на шкірі, набряками. У цьому випадку відразу необхідно прийняти протиалергенні засоби.
На цьому все. Бажаю вам бути здоровими та мати міцне та гарне здоров'я. До зустрічі!